Питати, часто хворіють на цистит. Що ви порадите, будь ласка?
Ну, перш за все, цистит, ви повинні знати походження циститу. Я вам розкажу, чим можете позбутися, може так. Якщо це Escherichia coli, зробіть собі обов'язково посів, аналізи, моч на посів зробіть. Будете бачити, яка це бактерія. Якщо це Escherichia coli, то що б ми не робили з мочовим шляхом, Escherichia coli буде виходити, тому що вона живе в кишечнику. Допоки кишечник не ущільните, допоки не відбудуєте там мікрофлору, нічого вам воно не дасть. Якщо ж це не кишківник, а у вас інфекція є мочополової системи, то може бути трихомонада, може бути чому ні. У вас можуть бути так само і паразити, при тому всьому, чому ні. Треба шукати, сонечко, треба шукати. Але щоб запобігти вам тому, то я вам рекомендую брати нашу давку вітаміну С, нашу альфу-альфу обов'язково, наш артішок обов'язково і робити собі обов'язково інгаляції. Не інгаляції, тільки такі, як називається, парувки, насядувки. По-польськи, я на українській вже вам не скажу, як називається. Ну, а коли сідаєте і паруєтеся, як то? Скажіть мені. Ну, ви мене
Ну,
Просто
зрозуміли.
ванночки, кажуть.
попариться, попариться, ванночки попариться.
О, попаритися. Так. Так от я вам скажу, як треба зробити. Берете камінь, тільки такий камінь, щоб він, знаєте, був витриманий на температуру, на гарячу, щоб він не лопнув вам. Ставите його на газ і грієте. Грієте досить довго цей камінь, потім щипцями металевими знімаєте, кладете до відерка його металевого і робите собі такий напар з хвощу польового. Хвощ польовий даєте, вам треба запарити обов'язково буде за 3 літри. Берете на хвощ польового десь зі 100 грам, хвощу польового 100 грам на 3 літри води. Закип'ятили, поставили, хай відстоїться. Гарячий камінь вложили до відеречка і оце виливаєте туди. Виливаєте, щоб цей перший пар пішов, щоб у вас не спарило, роздіваєте до пояса, закутуєтеся одіялом, сідаєте і сидите на тому. Хвощ польовий, там дуже багато є кремнію. А кремній при тому всьому прекрасно йде по мочополовій системі. Він жгутиком таким іде. І він прогріває і прекрасно ліквідує запальні процеси. До того всього берете наше срібло, берете обов'язково укол, без голки тільки, укол двадцятку, і берете срібло, вливаєте нашу туди Ну так з 10 кубіків. Позиції лежачи уже після того, як ви вже прогрілися, позиції лежачи в ванні, пускаєте собі до мочовика. Скільки можете витримати, витримайте, потім встанете, воно все з вас випливе. Зробите так 3 рази. Якщо це є якась зміна простуди, ножки десь простудили часами, або мочовика десь простудили, і як це запальний процес хронічний йде, то ви цим заберете. Якщо це є трихомонада, це досить довге лікування є, але теж можна позбутися. Я вам говорила, йти в концепцію здоров'я і направду допомагає. І ще дуже добре, коли вам срочно треба, от розумієте, десь, ну, наприклад, ось Новий рік зближається, а у вас запалення мочовика і нікуди піти не можете, і ношпа не допомагає, і не допомагає жодний уросепт і так далі. Тоді берете собі горілку, стосунку, я вам подаю, Боже, уролог подає вам народну медицину, нічого. Берете горілку, 100 грам горілки берете, 40%, і берете 3 кілішки, Боже, перепрошую, 1 до 3, може так. Кілішек берете горілки і 3 кілішки водички. Берете до грушки, проспринцювалися і запальний процес ліквідується. От. <laughs> Ну, будь ласка.
Ой, дуже дякую вам, дуже дякую.